Пістолет моделі ПМ та набої до нього. Вранці 1 травня 2025 року куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. Завдяки попереднім спостереженням зловмисниці уже були відомі марка автомобіля і приблизний час, коли волонтер залишає своє житло. У момент виходу Сергія Стерненка з будинку російська агентка здійснила декілька пострілів, і одна з куль влучила йому в ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України. У результаті обшуків у неї виявлено телефон із доказами роботи на РФ, а також компоненти до саморобного вибухового пристрою, які вона зберігала в іншій квартирі. Досудове розслідування СБУ триває, вживаються комплексні заходи для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Затриманій загрожує до 15 років позбавлення волі.